Привіт, друзі! Так, на начало вернусь. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ви Вичудик. Ви Так, ну так прикольніше. Е, що, ну, міні-здрищик. Такий. Ну, ви поняли. А, і сьогодні ми будемо по предыдущому відео аж двадцять переглядів. Я його видалив, тому що там е, авторські права плюс один. А я не хочу, щоб мені ставили авторські права. Алло! Я не хочу, щоб мені ставили авторські права. То е, як щоб мені не ставили авторські права, я вирішив видалити це відео, тому що я не хочу говорити. Ну, ви поняли. Зараз ми з Шарунчиком, в нас всього одно Х П. І до начала все було прекрасно, але потім спитали квадратика, чого? Він сказав, що вижило на заводі ви... роблять із шарунчиків, і так стала земля квадратна. Ну, Шарунчик, давай, покажи, на що ти здатен.
Та, естественно, я проходив без тебе і без друзів. Ви, друзі, вибачте, будь ласка, мене, що, ну, я так зробив. Я більше так не буду.
Ну так, він вже, Шарунчик, дійшов до... Е... Вибач, Шарунчик. І вибачте, наші друзі, я просто хворію.
Вибачаємо тебе. І ставте лайки під, і підписуйтесь на канал Вичудик. Він прикольний. І ви будете бачити, які різні ігри в Роблоксі, в Майнкрафті і, і ще дру, е, е, друге там.
А що це за логіка Майнкрафта? Що це таке з, з коробкою?
Не понімаю.
Так, давай, забирай зв'язочку і...
Я не можу. Треба ось так, ось так і все. О, я придумав. Ай, мій будиночок вже закрився.
Ти що, хотів будиночок? А?
Ну, так, хотілося б і будиночок там.
Ну ні, а якщо цей рівень е, з водою, то ми його пропускаємо, окей? Ок?
Ну, ок. Но це легше.
Так, давай, давай. Молодець, тому що в нас всього одно Х П, і ми не можемо, на жаль, вам зараз показати, що така історія.
Ось так і ось так. Молодець. Так, друзі. Так, быстренько сюди і бам!
Так, молодець. Так, далі ось, ц- ось сюди тихо, е, тихо, тихо, тихо. Давай. Ага.
О, а ось тут качели, можна що, качатися в них?
Ні, зараз не, не треба. Поки качатися. <laughs> Тому що ми зараз проходимо. Угу. Угу. Бам. Молодець, молодець, який. Ну просто. Угу. Якщо буде вода десь, то ти не зможеш. Я з- точно знаю, що ти не зможеш. Ми цей рівень пропускаємо. Тому що для тебе як буде дуже сильно важко, тобі пригати важко. Це твій мінус.
Ну, так, ти правий. Так, друзі, мені дуже важко пригати. Дуже важко пригати, то підтримайте мене лайками.
А ось це я про тебе говорив. Ти не зможеш, тому що це ми рівень пропускаємо. Ти зараз кікнешся і, ну, ну, у нас всього одно хп, аля. Ми не можемо зараз дозволити. Так, на якому ми рівні взагалі остановилися? Давай перескочимо, ну, на восьмий? М? Ну, давай е, подивимося, чи є там вода.
О, отлично! Зараз нема тут водички.
Так, тихо, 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 тихо. Це вже тут бочарка йде. Так. Е...
Ой, ти що? Ти що?
Хух. Одно хп. Одно хп. І ще ти десь, ну, тебе покусають? Угу. І все. Ну і все, виходить. Давай под, е, почекаємо трішечки, що е, молот остановився, тому що він тебе може теж кікнути. І, ну, не дуже приємно буде. Скажи? Скажу. Щось він довго так.
За, значить, йти.
Ні, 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 ні. Ще почекаємо пару хвилин, тому що молот це така железяка. Железяка, що ж за железяка? Залізяка. Чи железяка? Не понимаю.
О, дивись, він вже останавливається. Це к добру.
Так, ой-ой-ой, не, не кікай мене, будь ласка. Я ось тут в куточку собі присяжу, окей? Окей.
Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми повинні з тобою пройти до дев'ятого рівня. Ми з тобою не пройшли. Ну, зато в скінчиках у нас вже є один скін, хочу вам сказати так. Це помідарка. Помідорка. Помідарка. Хм. Цікаво. Такого слова нема. Помідарка. Є тільки помідорка. А, у нас вже ми відкрили з, ша, е, з шарунчиком тільки помідорку, якщо у нас чорничка і ось такий скінчик появиться, то в нас весь комплект овочів і фруктів буде. Якщо в нас, так сказати, м'яч і ось такий баскетбольний м'яч, то в нас буде два е, комплект два м'яча. Якщо ось цей і ось цей, то комплект, ну, обичний. Ну, це червоненький, жовтий, ну, е, легше всього жовтий получати за зв'язочки і чор, е, чорний, чорненький. Знаєш чого, Шарунчик?
Знаю, тому що жовтий треба дуже багато зв'язочок. Ну, парочку там треба пособирати зв'язних рівнів. А чорний, щоб кікнути, ну, ось цих квадратиків.
Так, ти все вірно, е, так сказати, попрацював. Ну, добре. Друзі, якщо ви хочете іще такого відео, тільки вже, ну, вибачте, будь ласка, за непорозуміння. Я, ми б з Шарунчиком іще проходили рівні. Ну ти ж скажеш, Тимофій і, Шарун, і Ша, Шарунчик, чого ви не можете просто на двадцять шостий перейти? Тому що, друзі, дивіться, якось нечесно виходить. Так, ми трішечки читеримо. Ми перепск... пере... Я спеціально зробив, щоб перемискатися, но на, дру... на другі рівні. І із-за цього <coughs> А, щоб легше Шарунчику було проходити, тому що він е, може, ну, наприклад, як восьмий рівень ми проходили. Бам! І все. І з першого разу нуль життів. Так, ну, я не знаю, хто проходив це, чесно, не знаю. Шарунчик, це ти проходив, алло? Де? Так?
Я не знаю. Я- Якось розробники помогли нам, щоб ми впорались. А давай подивимося на другі рівні.
Ну, добре, давай. Наступний якийсь завод. Тільки я не знаю, що це за завод. Так, далі луна. Не знаю, що це таке. І далі ось, ось цю штучку. Ну, якесь каміння тут стоїть на фоні. Так, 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 быстренько, быстренько. Ну, ми далі перескочимо на наступний раз на аж один. Ні. Так, на одинадцятий рівень ми перескочимо зразу, тому що Шарунчику дуже важко проходити в це. Скажи, Шарунчик?
Так.
Ну, надіюсь, вам, вам це все сподобалось. Якщо ви хочете ще таких відео, ставте обов'язково ось такий па- пальчик вгору. Будь ласка, підтримайте мене. Ось на, в мене аж вісім підписників. Ось на цьому рівні вісім підпис... вісім підписників. Давайте двозначне число наберемо. Тобто е, вже плюс два підписника. Давайте. І в нас буде десять. І тоді, якщо ви наберете десять, то я дуже, ну, часто буду викладувати відео, понімаєте, друзі? А якщо ви, ну, не наберете, то я буду менше трішечки набирати відео. Ну, ж ви ж понімаєте. Ну, все, друзі, надіюсь, вам це сподобалось відео. Дякую за перегляд дуже сильно. І всім до побачення. Це були легендарні ігри. Ну, так, відео, опис під відео так називається. Самі легендарні ігри в світі Україна.
Тому що, ну, ось це, ось це саме легендарна іга- гра, тому що вона е, дуже, ну, так сказати, року вийшла, ну, не двадцять п'ятого, не двадцять четвертого, даже не двадцять третього! І не двадцять другого. Тобто, получається, це легендарна гра. Гра. Вона називається ось. Даже ось вона називається ось, ось це її названня. Якщо ви хочете, скачайте таку гру і грайте собі. І я вам допоможу. Я е, допоможу Шарунчиком. Шарунчик вам, е, вам допоможе. Окей? Окей? Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ви на каналі Були Вичудик. Всім до побачення!